Доброго ранку, мої любі підписники та глядачі каналу, які ще не підписалися на канал. З вами знову я, Ткач Володимир, бухгалтер та податковий консультант. І сьогодні я хотів би зробити об'яву, що е, починаю цикл нових відео, е, спрямованих на те, щоб навчити е, ФОПів працювати з електронним кабінетом платника податків. Я буду показувати, як здобувати довідки, здавати звіти, листуватися з податковою. Також допоможу вам, як орієнтуватися в електронному кабінеті. Якщо вам цікаво, не забувайте тоді підписуватись на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити відео. І не забувайте ставити вподобайки, щоб відео не пропало на теренах YouTube. Ну що, по чайку і поїхали пиляти перше відео.